Привіт! Сьогодні ми не просто поговоримо про 3D-анімацію, а оживимо наші моделі. Як створюється рух, як змусити персонажа ходити, бігати або навіть танцювати? Давай розбиратися. Анімація у 3D – це коли об'єкт змінює свою позицію, обертається, масштабується або навіть змінює форму. Все це робиться за допомогою ключових кадрів. Що це таке? Зараз покажу. Бачиш, я поставила ключові кадри, а комп'ютер зробив усе інше. Плавно з'єднав їх. Цей процес називається інтерполяцією. Завдяки йому ми отримуємо красиві, плавні рухи. А що, якщо треба оживити персонажа? Тут на допомогу приходить скелетна анімація. Скелет складається з кісток і суглобів. Коли ми рухаємо кістку, змінюється і модель. Це дозволяє створювати реалістичні рухи: ходьбу, біг, махи руками і навіть складні танцювальні па. А якщо потрібно додати спецефекти? О, тут починається справжня магія. Це все системи частинок. Вони дозволяють створювати ефекти, такі як дощ, вогонь і навіть магічні вибухи. Хочеш дізнатися, як це зробити самому? Пиши в коментарях.